У долині, оточеній величними горами, розкинувся заповідний сад. Час тут зупинявся. Душею його був могутній водоспад. Разом з вітром він складав дивовижну музику, зрозумілу лише обраним. Та Кейтаро не помічав нічого. Сповнений безнадії, через невдачі на роботі, відсутність грошей, кохання, доведений до відчаю приниженнями від більш успішних колег. Він стояв, понуривши голову на краєчку скелі, маленький, як мураха. Чому життя таке немилосердне? Думав, вбачаючи у водоспадові лише своєрідний портал виходу з цього світу. І я втомився. Кожен день лише нові розчарування. Не можу, не хочу більше, досить. Не життя, а одна непроглядна хмара. Навіщо його продовжувати? Ніхто мене навіть не згадає. І Кейтаро зробив крок у безодню. Ще трохи болю і вічний спокій. Тіло його вже обволокла холодна вода, та раптом якась невидима сила підняла над струменями. Неймовірно. Водоспад обернув течію назад. Кейтаро відчув, як потік ніжно огортає його та обережно повертає на скелю. Що? Що це? Чому? Шепотів, оглядаючись, сповнений захвату та страху одночасно. Не роби цього, почувся голос. Кейтаро озирнувся і вгледів молоду дівчину. Її очі сяяли яскравіше місяця у повінь, а довге розкішне волосся й було тим водоспадом. Хто ти? Запитав він здивовано. Я дух водоспаду. Ти обрав мене своїм останнім співрозмовником. Її голос звучав, як шепіт вітру. Навіщо ти врятувала? А хто тобі давав право перетворювати мене на вбивцю? Ти така ж частина природи, як і я, отже частина мене. Твоє життя – дар, який ти маєш берегти. Знай, зневажиш його, зневажиш мене. Кейтаро переповнили невідомі раніше емоції. І йому так захотілося жити, хоча б заради того, щоб розповісти про це диво. Дякую тобі, промовив тремтячим голосом. Як, як тебе звати? Називай мене Каорі. Я вже не один, я маю тебе, Каорі. Обіцяю боротися за життя. Дівчина посміхнулася і зникла. Спантеличений, але окрилений, Кейтаро повернувся додому. Він стримав своє слово і почав змінювати своє життя. Опанував медитацію, що робила його психологічно стійкішим. Замість того, аби думати про негаразди як про непереборні перешкоди, почав сприймати їх як виклики, які можна подолати. Святкував великі й малі перемоги, нагороджуючи себе особистими приємностями. Також Кейтаро зрозумів, що немає сенсу долати всі труднощі одному, і не соромився звертатися за допомогою. Допомагала й практика вдячності за кожен день. У нього немов відкрилися очі на багато речей, і все ж чогось не вистачало.
Та ось одного різдвяного вечора Кентаро насолоджувався різдвяною атмосферою на ковзанці, коли перед ним ледь не впала дівчина. Він встиг підхопити її. Легенька, мов пір'їнка, вона видалася йому втіленням зимової краси, немов зійшла з обкладинки японського журналу. І щось у ній було таке знайоме. Ви чарівна. Невже проказав це голос? Дякую. Ви теж нічогенькі, відповіла жартівливо. Їх очі зустрілися, та мить зруйнував оклик. Каорі, жвавіше! Граційно відштовхуючись ковзанами від льоду, вона віддалялася від нього. Каорі, ошелешено шепотів Кейтаро, відчуваючи приємне тепло у грудях. Ні в якому разі не можна її загубити. Ні в якому разі. Він ще ніколи так швидко не їздив на ковзанах. І просто впав до її ніг, не зумівши гарно пригальмувати. Їх сміх став частиною різдвяного дива, яке вони ще довго згадуватимуть у колі близьких людей. А десь у глибині саду водоспад вигравав кришталевими струмочками. Кожна краплина виблискувала у сяйві місяця, немов висвітлюючи шлях Кейтаро до нового життя.